Управління освіти Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації нагороджується Фещенко Діана, спеціалізована школа номер 159, за участь у номінації «Мис», яка перемогла в номінації «Міс Вишуканість» районного конкурсу «Намисто Роксолани».
Бігом, бігом!
Нагороджується Тімакова Влада, школа номер 221, переможниця в номінації «Міс Самобутність». Грамотою нагороджується Сударик Дарина, школа номер 7, переможниця в номінації «Міс Романтичність». Заславська Валерія, гімназія 178, була неперевершеною і визначена в номінації «Міс Артистичність». Бельчук Леся, школа номер 166. Сама найкрасивіша була міс Оригінальність. Грамотою нагороджується Зікунова Аріна, авіакосмічний ліцей, переможниця в номінації «Міс Грація». Нагороджується грамотою районного управління освіти Годвін Каміла, школа номер 12, сама міс Чарівність. Анастасія Міщишин, школа номер 149, міс Гармонійність. А зараз до слова я запрошую наших спонсорів, які знаходяться поруч, а далі ми будемо з вами визначатися з місцями.